Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимось з письмовим прийомом множення. Сьогодні на уроці ви познайомитесь з письмовим прийомом множення, ознайомитесь з алгоритмом письмового множення на одноцифрове число. Отже, будьте уважними. Напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь. 280 збільшити на 180. І буде 460. Отже, 26 вересня, класна робота і 460. Так, добре. Прокоментую розв'язання, як міркували учні. 380 додати 240. Розклали на розряди і додали порозрядно. Далі 730 мінус 450. Так само розклали на розряди і відняли, додали результати. 234 розклали на 210 і 24 вже розклали на зручні доданки і поступово поділили та додали результати. Тут бачимо, на розряди розклали, поступово помножили і додали результати. Отже, номер 2. Зараз ми з вами будемо рахувати. 478 додати 327. 8 плюс 7 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 7 плюс 2 – 9, і ще 1 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 7 плюс 3, 4 плюс 3 – 7, і ще 1 – 8. Отже, вийшло 805. Так само і тут ми з вами працюємо. 8 плюс 7 – 15, плюс 9 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 7 плюс 2 – 9, і ще 2 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 4 плюс 3 – 7, плюс 1 – 8, і ще плюс 1 – 9. Отже, 914. Так, починаємо рахувати тут. 9 мінус 8 – 1, 0 мінус 7 можна? Ні. Позичаємо. 10 мінус 7 – 3. Тут у нас вже 7, 7 мінус 4 – 3. 331. Далі 1000 мінус 308. 0 мінус 8. Позичаємо. 10 мінус 8 – 2, 9 мінус 0 – 9. Тут у нас 9 мінус 3 – 6, 692.
Так, зараз, будь ласка, зупиніть відео, самостійно запишіть ці 4 приклади та виконайте обчислення. Коли порахували, тоді ми вмикаємо та перевіряємо. Виконали обчислення? Перевіряємо. 438 плюс 276 – це в нас 714. Якщо є помилка, виправляйте. 724 мінус 456 і це 268. 184 плюс 276 плюс 378 це у нас 838. 1000 мінус 814. І це в нас 186. Отже, далі доведіть істинність. Як довести істинність, це потрібно перевірити. Отже, 256 множимо на 3. Дивіться, як ми будемо виконувати. 6 на 3 – 8. Написав, 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 5 на 3 – 15, і ще 1 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 3 – 6 і ще 1 – 7. Правильно? Правильно. Так само тут 356, 6 на 2 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 на 2 – 10, і ще 1 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 3 на 2 – 6, і ще 1 – 7, 712. 189 множимо на 4. 9 на 4 – 36, 6 написали, 3 запам'ятали. 8 на 4 – 32, ще плюс 3 – 35, 5 записали, 3 запам'ятали. 1 на 4 – 4, і ще 3 – 7, 756. Отже, ці приклади вирішені правильно. Отже, так, мали ми з вами однакові приклади. Їх можна, бачимо, декількома способами порахувати. Можна розкласти і додати частинки, так, порозрядно, можна додати в стовпчик, розкласти по черзі, помножити, але можна вже і найзручніше використовувати письмове множення, з яким ми сьогодні з вами будемо знайомитися. Записую числа стовпчиком, другий множник пишу під одиницями першого множника. Тобто ось ми з вами записуємо. Множення починаю з розряду одиничок, множу і записую під розрядом одиниць. Переходжу до множення десятків і записую під десятками. Отримую десятки результат. І переходжу до сотень, множу сотні, отримую результат сотень. І 10 одиниць нижчого розряду утворюють одиницю вищого. Розглянемо, як виконане письмове множення. 6 на 3 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 1 на 3 – 3, ще 1 – 4. 3 на 3 – 9. 8 на 2 – 6, 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 2 – 4, і ще 1 – 5. 4 на 2 – 8. Далі 8 на 4 – 32, 2 записали, Так, 8 на 4 – 3, запам'ятали. Так, далі 6 на 4, 24, ще 3, це 27. 7 записали, 2 запам'ятали. 1 на 4, 4, і ще 2, і це в нас 6, 672. Далі 247 множимо на 4. 7 на 4 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 4 на 4 – 16, і ще 2 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 на 4 – 8, і ще 1 – 9. Далі номер 6. Зараз ми з вами будемо разом обчислювати ці приклади. Множимо 6 на 4 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 5 на 4 – 20, і ще 2, 22, 2 записали, 2 запам'ятали. 1 на 4 – 4, і ще 2, 6, 624. Далі 5 на 3 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 8 на 3 – 24, ще 1, 25. 2 записали. 2 на 3 – 6, і ще 2, 8. 5 на 4 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 6 на 4 – 24, і ще 2, 26. 6 записали, 2 запам'ятали. 1 на 4 – 4, ще 2, 6, 660. Далі. 8 на 2 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 9 на 2 – 18, і ще 1 – 9. 3 на 2 – 6, і ще 1 – 7, 796. 6 на 3 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 2 на 3 – 6, і ще 1 – 7. 3 на 3, і це, відповідно, у нас з вами 9. 978. Тобто ми з вами будемо намагатися тренуватися, і в нас все обов'язково вийде. Прочитаємо з вами задачу. За 7 однакових банок кінетичного піску заплатили 420 гривень. Скільки треба заплатити за 3 такі баночки, якщо ціна знизилась на 18 гривень? Отже, ціна однієї баночки, кількість баночок та вартість. 7, 420. Тут у нас 3, але на 18 менше. Що ми з вами повинні зробити? Так, ми повинні 420 поділити на 7, і буде 60.
гривень, і це у нас ціна баночки. Тепер, якщо сказано, що на 18 гривень менше, отже, що ми повинні зробити? 60 мінус 18, це у нас 42 гривні, це у нас нова ціна. І тоді, відповідно, 42 множимо на 3, і це в нас 126 гривень, і це вартість трьох баночок. Об'єднуємо в один вираз. 420 поділити на 7 мінус 18, помножити на 3 дорівнює 126 гривень. Відповідь: 126 гривень коштують 3 баночки. Так, отже, що ми з вами навчилися, над чим ще слід попрацювати, що у вас уже добре виходить. Впевнена, ви з усім впораєтеся, ви в мене розумнички. Дякую за урок, всього найкращого і до побачення!